Всім привіт, слава Україні! З вами Yarik Mazur. Зараз знімемо ціни на ринку. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Пишемо в коментарях, які ціни у вас на ринках. Така сливка гарна, 22 гривні. Помідорчик на гурт 12 гривень. Так, такий з носиком 16, а такий 30. Так, є.
А ці помідори
Такий от 19, а сливка така 16. 40 гривень така пекінка на всю бананку. Капусточка така гарна, 10 гривень. Баклажан 58 гривень. Так, баклажан 60 і гіркий 120 гривень. Так, 45 такий от дуже гарний огірочок на гурт. Такий 23 гривні кабачок. Так, бурячок такий от 10 гривень і крупний по 5. Морковка 18 гривень. Морква, морква. Картопля так само на місці 5 гривень сьогодні. Такі ціни сьогодні, капуста є, брокколі, пекінки нема, цибуля сьогодні 23-25 гривень. 10 гривень, да?
По 10 гривень.
По 10 гривень.
Така по 12.
Ага, і гарна по 12. Часник сьогодні від, ну як завжди, 90-120 від величини, від калібра. Маленький з 90, середній 100 там і 120. От ми на фруктах, тут яблучко таке 14, голден. Таке у нас Гала Шнігер 12, така гарне яблучко. І така грушка, так, 20 гривень така грушка і така крупніша 40 гривень, да? Так. Така 20 менше. І лохина у нас подорожала, 160 така лохина у нас. Така сливка гарна, крупненька, 20 гривень. Так, така сливка 13 менша. Гала 10 гривень. Угу. Так, це у нас 60 і 55 трохи менший. Навпаки, да? Це 55, а це його 60. А назва його?
Аркадія.
Аркадія.
Це то новий подарок.
Новий подарок, да? Ну і такий от винний 30 гривень. Як Ізабела, похожий. І от такий от 65 гривень. І такий сувенір. 50, да, на гурт? Так, 40 гривень така. Ага.
Так, отакий от персик 40 гривень. Так, тут такий крупніший за 55. Гарний персик. По 19 на гурт невеличкий. Ось такий по 23. Середня яка вага? Середня. 7. Середня 7. Хто хотів собі встановити теплички, то раджу перейти на канал такий Леонід Маркович, Нова теплиця. І хлопці, в них на каналі є всі відео, там, де вони встановляли теплиці. Тут від маленьких дачних теплиць до великих промислових можна собі заказати. З різною товщиною плівки, в них навіть є плівка товщиною до 200 мікрон, яка служить 10 років. Тож переходимо, дивимося. Так само в них є їхній сайт. Сайт називається Нова теплиця, і тут в них повністю каталог теплиць і різні ширина, длина, висота. Вибираєте собі, яку хочете, і переходимо і дивимося. І тут є ціни, всі розцінки на їхні теплиці. Так само можете зателефонувати до них і можна проконсультуватися по телефону.